Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла директорка Луцького художнього музею Зоя Навроцька. Вітання, пані Зоя.
Добрий день.
Пані Зоя, дізналася зі ЗМІ про те, що в вашому художньому музеї влаштовують ігрові екскурсії для дітей. Чи можете розповісти про цей проект, про цю ідею, як ви його втілюєте і хто може потрапити на ці ігрові екскурсії?
Абсолютно найширша аудиторія і не тільки діти, а взагалі люди, які люблять мистецтво. Взагалі передмова всієї цієї справи в тому, що наша постійна експозиція, наша князівська колекція з першого дня війни евакуйована, і в 6 залах музею ми створюємо проекти, пов'язані із сучасним мистецтвом. І в даний момент на День музею ми відкрили дуже цікавий проект «Українське мистецтво» із фондів Волинського краєзнавчого музею, відділом якого ми є. Ми перебрали всі фонди, перебрали наші експонати ХХ століття, і ми просто прийшли в неймовірне захоплення, що це така скарбниця. Ми представили дуже цікавих художників різних стилістичних спрямувань, різних естетик. І, звичайно, продумали на літо для таборів, продумали роботу не тільки із дорослими, тобто екскурсійна, лекційна робота, а ось такі екскурсії, екскурсія-гра, екскурсія, коли діти стають учасниками виставки. Ми надаємо їм аркуші, вони роблять копійні або роботи, або репліки. Ми разом осмислюємо і вчимось дивитися мистецтво ХХ століття і сучасне мистецтво. Ну і знайомимося опосередковано з історією української культури, і з іменами яскравими, ну і з шедеврами, якими ми володіємо.
Пані Зою, а розкажіть, будь ласка, як організовані ці екскурсії, скільки це має бути дітей, чи це має клас бути, чи можуть навіть невеликі кількості брати участь в цих?
Це якраз в невеликій кількості, це і краще, тому що в невеликій кількості це є, ну, така безпосередній контакт з більшою кількістю дітей і більше, можливо, екскурсоводу приділити уваги кожній дитині. Це навіть краще, коли це, скажімо, 10 дітей. Ось у нас була художня школа Луцька, це зовсім небагато було дітей, і це дуже, дуже красиві виходять цікаві такі акції. До речі, не тільки з дітьми, і з студентською молоддю також.
Угу. А розкажіть, будь ласка, скільки вже відбулося таких екскурсій і які враження залишилися у відвідувачів, зокрема юних?
Ну, враження в дітей неповторні. Діти чомусь, особливо шкільна молодь, чомусь думають, що цікавим і красивим, як вони говорять, є старе мистецтво, тобто класики, художники минулого. І коли вони зустрічаються з ХХ століттям, вони бачать більш для себе співзвучні ритми, співзвучні образи, а особливо в залі, який присвячений уже 21 століттю, вони безпроблемно орієнтуються і безпроблемно стають якби співавторами тих художників, які там представлені. Вони мислять на цьому рівні.
Угу. Пані Зоя, розкажіть, будь ласка, яким чином організовується ця екскурсія? Це треба завчасно зідзвонитися, так, і домовитися, чи це одразу?
Це попереднє замовлення, зателефонувати в музей і домовитись на яку годину, і все.
Так. Угу. Угу. Ну і, до речі, чи можете розповісти, як працює музей? Бачимо, сьогодні неділя і трійця, але ви на своєму робочому місці?
Так, ми вирішили працювати, тому що все ж таки культура і такі культурно-мистецькі заклади, вони повинні якраз у вихідний день розчинити двері музею і працювати з людьми. Вихідні дні ми собі візьмемо окремо.
Угу. То ще розкажіть, де знаходиться музей, можливо, хтось не знає з наших глядачів чи радіослухачів, і як він працює.
Цей музей знаходиться в Луцьку, в замку Луцькому відомому, на території замку. І вхід в замок тоді безкоштовний, коли ви просто прямуєте до музею, ви на касі замку говорите, що ми йдемо в художній музей, і тоді оплати входу в замок із таких екскурсантів не потребується. Музей працює з 10 до 18 години без обідньої перерви.
Угу. Ну і трішки розкажіть, то яка експозиція саме зараз, адже ви сказали...
До речі, понеділок і вівторок вихідний.
Так, так.
Це традиційні музейні вихідні, а в суботу-неділю ми працюємо традиційно.
Угу. Угу. І, пані Зої, ви згадали про те, що через війну основна колекція була евакуйована, а що зараз є у ваших залах?
Ну, основна колекція Кранах, Рібера, Пусен, ті твори, які люблять наші глядачі і приїздять зі всієї України, і не тільки з ними помилуватися. На жаль, ми з ними попрощалися. На період війни вони евакуйовані. Сльозами ми їх проводжали, але ну, немає нещастя, якби щастю не допомогло. Ми працюємо зараз із 20-м століттям, 21-м століттям, і це теж дуже цікавий формат.
Мгм. Зрозуміло, що ж дякуємо вам, пані Зою, за інформацію, за цю ініціативу, за ігрові екскурсії для дітей. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язок виходила директорка Луцького художнього музею Зоя Навроцька. Як бачимо, попри неділю і святковий день музей працює і запрошує всіх до себе. Дякуємо вам, на все добре, пані Зою.